Привіт! Сьогодні ми розглянемо поширення різних ґрунтів у горах України. Це цікава тема, адже гори мають унікальні умови, що впливають на формування ґрунтів. Давайте зануримося в цю складну і чудову екосистему. Гори України містять різноманіття ґрунтів. Тут можна знайти бурі лісові, що утворюються під впливом рослинності, та торф'яні ґрунти, які зберігають багато вологи. Це забезпечує специфічні умови для виживання багатьох видів. На передгір'ях переважають чорноземи, які є одним із найродючіших ґрунтів. Вони багаті на органічну речовину, що забезпечує високі врожаї. Це робить їх надзвичайно важливими для сільського господарства. Карпати є прикладом гір, що мають унікальні ґрунтові умови. Тут зустрічаються ґрунти, які підтримують рідкісні екосистеми, створюючи різноманітні умови для флори і фауни. Ці ґрунти є основою для багатих та різноманітних біологічних спільнот. Отже, підсумуємо. В горах України наявні бурі лісові ґрунти, які забезпечують унікальні екосистеми. На передгір'ях переважають чорноземи, які є надзвичайно родючими. Це різноманіття ґрунтів відіграє важливу роль у нашому довкіллі. Дякую за увагу! Сподіваюся, що ви дізналися щось нове та цікаве про ґрунти в українських горах та на передгір'ях. До побачення та до нових зустрічей!